Ось так, друзі, заросла наша малина. Були дощі, не було як заїхати. Трохи дощі перестали, зараз плануємо пройти і прорізати бурин. Ось дивіться, як малинка вже пішла. Ось так. Та бур'ян снемо і побачимо, яка буде картина. Ось так, друзі, пройшлися культиватором. Бачите, піде жара, бурин перегорить. Якщо піде дощ, почне приростати, пройдемо ще раз. Бачите, малина пішла чудово. Ось дивіться, пшехіба. Ще чуть підсохне, треба буде у ряду прийти, просапати бур'ян і все, поки що бур'ян малий, нема що сапати. Ось так виглядає ділянка. Ось так, друзі, не фартить нам трохи з погодою. Мала бути жара, а пішов дощ, як завжди. Так що бур'ян, скоріше всього, замість того, щоб засохнути, повторно приживеться. Так що необхідно через декілька днів знову робити, проходити культивацію. Хоча, як бачите, дивіться, бурин чудово підрізаний, але, як то кажуть, погода не сприяє. Також чекаємо погоди, щоб пройти у ряду, де росте малина. Також бачу, що вже необхідно підживити, бо <clears throat> чуть-чуть бідово виглядає. Це і так. Хоча вже прижилося досить непоганий процент. Як бачите, висаджують кожні 30 см. Майже кожен саджанець пішов у ріст. Тільки чуть-чуть виглядає бідовато. Треба чуть ще підживити по листу, просапати і треба погоди. Ось так виглядає ділянка. Перша ділянка з малиною. Ось бачите, як виглядає. Міжряддя це не проходили культиватором, тому що велика кількість мапеми. Підготували ось там ділянку, чуть підсохне і цю мапему викопаємо, крупивку і посадимо там. І ось так виглядає. Якісь опіки має. Так що необхідно пройти антистресовим препаратом, бо якісь опіки бачу. Чуть підпалено. Ось дивіться, бачите. Хоча пішла добре. Цю викопаємо, цю крупивку пересадимо, зробимо тут два ряди. І це все міжряддя зробимо культивацію. Ось так пройшли культиватором, бачите, позрізали бурян. Вже де-не-де почав підсихати.
Чуть ще підготуємо поле і будемо висаджувати кропивку мапеми. Скоріше всього ось цю, щоб дуже багато саджанців, щоб не пропало, пересадимо. Ось так, по малині. І бачу, треба проходити антистресовим препаратом і дати підживку ще трохи по листу. Бачите, як виглядає? Ось так. Ось так, друзі, у нас по малині.